Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні така тема, як оформити низ виробу резинкою, не стягуючи його понизу. Не мати потужної резиночки, а мати ось плавний синхронний перехід до резиночки, такий як ось саме на моєму виробі. І поділюсь з вами всіма варіантами, як в'язати ще більш вільну ось резинку, зовсім плавний перехід. І також поясню всі варіанти, від чого залежить і як це зробити, або більш стягнуту, або більш вільну резинку. Поділюсь з вами і практичними моментами, ось, і в теорії, як досягнути того чи іншого результату. Тут є ледь light, light, light ця резиночка понизу. Можна зробити геть повністю плавний і рівний без натяку на резиночку. Красиво буде, коли ми будемо заправляти цей виріб в будь-які штанці, в спідничку, драпірувати його різним способом. І сьогодні я навчу і розповім, що потрібно зробити для того, щоб мати, перше, класичну стягнуту резинку, більш легшу резинку, мати дуже легкий перехід від основного полотна до резинки і не мати взагалі стягнутості по низу. А як це зрозуміти і що зробити, я все вам детально розповім і поясню. Просто розуміючи, зрозумівши сьогоднішню тему, ви будете знати вже майбутній завершений низ вашого виробу. Тож, в'яжучи цей виріб, як ви вже помітили, я вирішила поділитись з вами всіма тонкощами, які зустрічались на шляху до завершення цього виробу. І так як я вже знаю цей тип пряжі, я з вами нею ділилась, вона дуже і дуже добре тримає резинку. Взагалі дуже приємна, чудова, м'яка, неймовірна пряжа. Не можу дочекатись, коли я виперу цей виріб і відчую та побачу її повну красу. Якщо ваша пряжа дуже добре тримає резинку і ви не плануєте стягувати ваш виріб понизу, а ми маємо зробити певні маніпуляції, якими я сьогодні з вами і поділюсь. Ви дізнаєтесь ось, як це легко, красиво і просто. А саме, щоб ми мали плавний і синхронний перехід до цієї резинки. Продовжити вив'язувати основне полотно плавно переходячи в резинку, яка не буде стягувати по низу виробу. Тож, ми маємо визначитись з розміром спиць, яким ми будемо в'язати цю резинку. Ми можемо продовжити в'язати резинку основним розміром спиць, яким ми і в'язали наше полотно. Резинка буде чудова також. Проте ми можемо взяти спиці на пів розміру, на розмір, на нуль сімдесят п'ять, на півтора. Чим е, менші спиці ви берете, тим більш буде у вас стягнутий виріб по низу, буде щільніша резинка, за класикою, скажімо так, так? А якщо ми хочемо вив'язати резинку так, як я запланувала в даному випадку, і мати плавний перехід донизу, щоб виріб наш не стягувався, але мав завершений і красивий вигляд, тоді я буду брати спиці менші за розміром на нуль сімдесят п'ять, і найголовніше, я маю виконати певні маніпуляції. Тож, це основні спиці, якими я в'яжу чотири з половиною. Ось. Далі мені потрібні спиці три сімдесят п'ять. І відмітивши обов'язково відправну точку з однієї сторони виробу по боковій його частині, ось по центру підрізика обов'язково ми відмічаємо. Тож, ось мій <clears throat> початок в'язання. Я беру, звісно, вже нові спиці іншого розміру. І далі я починаю працювати а, з другим рядком нижче. Ось перший рядочок, і мені потрібен другий рядочок. І а, бокова стіночка петлі. Ось, ось ця стіночка петлі, за яку ми будемо постійно робити додавання. Ось таким чином я просто за неї пров'язую. Ось так. І далі пров'язую шість петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І знов шукаю другий рядочок нижче. Ось один рядочок, і мені потрібен другий рядочок. І за бокову стіночку петлі ось так підчіпляю, ось так, пров'язую через неї додаткову петлю. І знов одна, дві, три, чотири, п'ять, шість.
І знов шукаю цей другий рядочок. Ось один, два. І знов за бокову стіночку цього рядочка ось пров'язую додаткову петлю. Знов беру одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І можемо зачепити так само і цією лівою спицею. Ось так. І знов пров'язую додаткову петлю. І таким чином маємо зробити додавання петель через однакові відрізки кількість петель. Маємо пров'язати весь рядочок по колу. Повністю, починаючи від вашого маркера, ми пров'язуємо повністю, повністю все коло. Ось такий один рядочок. А після того, як ми пров'яжемо цей рядочок, починаючи з цього моменту, ми будемо вив'язувати резинку. Резинка, яка вам більше подобається, або один на один, або два на два, тобто одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, або дві лицьові, дві виворітні. Тож, далі ми починаємо з наступного рядочку вив'язувати резинку один на один. Ось я пров'язала вже декілька рядочків, і ось таким чином ми продовжуємо в'язати резиночку один на один. Виворітна лицьова, виворітна лицьова. І так до кінця на ту ширину, яка вам більше подобається. Можна вузеньку, можна ширшу. Я буду в'язати саме для цього виробу, я так думаю, що це буде у мене три сантиметри. Ось, за моїм задумом, тут буде невелика резиночка. Тож, ось таким чином в'яжемо далі. От і все. А далі, після того, як ми пров'яжемо потрібну ширину резиночки, потрібно буде її закрити голочкою, так званим італійським або фабричним, хто як називає його, є на каналі детально цей спосіб. Тож ви можете подивитись і закрити цю резинку один на один італійським способом. І варіант, який я вам обіцяла, це той варіант, коли ми хочемо оформити також низ резиночкою, проте не мати навіть ось такого лайтового стягнення. Тоді ми беремо просто ті ж самі спиці, якими я і показувала вам на цьому виробі три сімдесят п'ять. Єдине, що ми будемо робити відстань між додаваннями в п'ять петельок. Якщо ми тут робили шість, то там ми будемо п'ять пров'язуємо петельок, робимо додавання, ще п'ять пров'язуємо, робимо додавання. Або інколи буває така ситуація, що можна чередувати чотири додавання п'ять, чотири додавання п'ять. Тож, Чим менші спиці, тим частіше вам знадобиться робити додавання через певну групу петель. І може бути ще такий варіант, коли ви не маєте інших спиць, окрім тих, якими ви в'язали основне полотно. Ви також можете досягти результату нестягнутої резинки по низу. Звісно, ви робите просто інший інтервал. Буде вже не такий, як на спицях три сімдесят п'ять чи, наприклад, спицях три, тому що ці спиці більші. Ось. Звісно, у вас будуть більша кожна петелька цієї резинки, вона буде виглядати більшою, ніж на основному полотні, коли ви будете основними спицями в'язати резинку. Вона також буде гарна, але буде інший, скажімо так, декоративний от ефект від цього. І тоді десь приблизно там потрібно буде робити додавання через чотири петлі, я так думаю, а може навіть і через п'ять. Це потрібно спробувати, зв'язати зразочок і спробувати. Сподіваюсь, ви зрозуміли принцип цього всього. Да, до речі, ще такий один момент, це коли ми маємо враховувати те, як скручена наша пряжа. Тож, скрутка пряжі. Чим більша скрутка пряжі, тим краще зазвичай вона тримає резинку. Інколи бувають виключення із-за складу. А якщо ми візьмемо, наприклад, от саму альпаку, вона не, не дуже буде тримати резинку. А якщо ця альпака йде з додаванням мериносу, то вже буде краще тримати резинку. І взагалі інші, коли додаються синтетичні волокна, то та пряжа може тримати краще резинку, проте не завжди. Важливо все ж таки зв'язати зразочок, який потім випрати і побачити кінцевий результат, щоб ми вже потім не засмучувались на самому виробі. Тому що не кожна пряжа може простити наші похибки і дати можливість нам розпускати по декілька разів. От багато видів пряжі, такі як альпака на шовку, та ж сам, той ж самий мохер на шовку або на поліаміді, вона вже змінює свою структуру, консистенцію. От вигляд, вона скочується, сплутується, і полотно вже виходить не таким однорідним і красивим. Пряжа збивається. Тому а, потрібно знати, яка пряжа дозволить вам перев'язи, а яка ні. Якщо ви знаєте, що пряжа вам не дозволить перев'язи, тоді краще використати спроби ці на зразочках, на маленьких зразочках, і е, тоді вже ви будете дійсно знати, е, Який буде у вас виріб, що ви отримаєте в кінцевому результаті. І найголовніше, як я вже казала про це, не нервувати, якщо щось не виходить, не засмучуватись, дати собі час, дати шанс виробу, відкласти його на деякий час, як то колись було в мене з jumper, яким я з вами ділилась, це jumper з подібним вирізом. І я вже хотіла, дівчатка, я дійсно хотіла його порізати. Я просто хотіла його порізати і не бачити. Ось, просто хотіла відрізати ту частину верху, коли у мене та чи інша ситуація не виходила. І потім в кінцевому результаті я зв'язала чудовий той виріз V-подібний, чудові скоси по плечам. Ось, мені сподобалась пройма, мені все сподобалось. І потім, коли я приміряла, вона була чудова насправді, неймовірна. Проте мені хотілося от трішечки вірніші рукава, трішки більше цю пройму. Тож я от, от насправді щось мене відволікло, були інші справи, потім чи не було світла, електрики, як всі вже це знають. Ось, щось трапилось, і той виріб лежав днів десь десять, мені здається. Потім просто я взяла його, хотіла щось знімати, здається, дивилась, дивилась, і в мене таки з'явилась ідея, якою я з вами поділилась, ті смішнючі а, підрізики, ось, де я сфотографувала, вивернувши, обрізавши такий вусатик незрозумілий, ось. І я все ж таки придумала. І цей спосіб насправді не тому, що я його придумала, а він е, дійсно дієвий, він класний, і він має право на життя. Він виходить як зовнішньо, так і із середини виробу, е, носибельний, як то кажуть, ось, і чудовий, надійний і дуже охайний. Тому я тепер е, без всіляких засмучень не хвилююсь, якої ширини в мене буде пройма, тому що я знаю, що я завжди можу її збільшити, ось, можу її змінити, так як я то показала вам в тому відео. Тож я сподіваюся, що мій досвід вам є корисним, ось, і мої відео вам допомагають, щоб не кинути те чи інше задумане. І так само, як і ваші теплі коментарі підтримують мене і дають змогу, бажання мені і сили знімати для вас. Скажу чесно, це буває дуже і дуже такий кропіткий, дуже і дуже нелегкий процес, ось, який забирає неймовірно багато часу. Я інколи кажу, що я би зв'язала вже сто виробів замість того монтування, знімання для вас і пояснення, щоби не забути поділитися з вами в тій чи іншій темі всім, що я хотіла сказати і донести для вас, щоб це було зрозуміло і ви могли скористатись до кінця моєю порадою. Тож, сподіваюся, що моє відео було корисним. Всім обов'язково рівненьких петельок і до наступних зустрічей!